Вітаю всіх тих, хто несе в наш світ світло у вигляді різноманітних наук, навчань і знань. Людей, які присвятили своє життя тому, що закладають в голови юного покоління не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, які повинні бути в серцях добропорядних громадян. Бажаємо вам світла, який зігріє ваші відкриті душі. Бажаємо вам добробуту та успіху, який неодмінно повинен бути присутнім в житті таких чудових людей. З Днем Вчителя!
Шановні викладачі СФК КАІ, щиро вітаємо вас із Днем працівника освіти. Ви не просто носії знань, а й справжні наставники, які допомагають нам формуватися як фахівці й особистості. Дякуємо вам за терпіння, мудрість, підтримку та віру в кожного студента. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, творчих успіхів і вдячних учнів. Нехай ваша праця приносить задоволення і гордість, а кожен день дарує нові досягнення та радість. З повагою до вас, ваші любі 1 РПЗ 24.
Дорогі наші викладачі СФК КАІ, завдяки вам навчання стає не лише корисним, а й цікавим. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, натхнення, побільше посмішок і вдячних студентів. Нехай кожен день приносить радість, нові ідеї та гордість за своїх вихованців. З повагою та вдячністю, ваші група 1 КСМ 23.
Любі наші вчителі, від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам за вашу почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях. Зі святом вас!
Шановні викладачі,
Дякуємо за ваше безмежне терпіння, мудрість та щоденну працю. Нехай кожен ваш день буде сповнений усмішками ваших учнів, теплом і натхненням. Ви – наші провідники у світ знань, і ми безмежно цінуємо ваш внесок у наше майбуття. Зі святом!
Ваша праця – це більше, ніж лекції та лабораторні. Це налагодження наших майбутніх професійних систем. Кожен урок – це код, який компілюється в нашій пам'яті.
Вітаємо вас із Днем працівника освіти. Бажаємо вам невичерпної енергії, творчого натхнення, поваги від студентів і щасливої радості. Ви творите цей світ світлішим.
Викладачу, це ж скільки треба сили, щоби навчити мудрості дітей. У коледж летите ви, як на крилах, і несете повнісінько ідей. Даруєте душі своєї частку і маєте терпіння. Ого-го! Студентам нашим віддаєте ласку і світло чисте серденька свого. Тому сьогодні вас вітаєм щиро, вклоняємось низько до землі. Живіть в достатку, радості та мирі, безцінні наші рідні вчителі.
Вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом. Нехай ваша нелегка, але дуже важлива праця буде оцінюватися по гідності, а учні будуть приносити вам лише радість та успіх. Бажаю вам здоров'я та щастя.
Хай ваша праця буде завжди оточена повагою, вдячністю, любов'ю студентів, батьків та колег.
Бажаємо, щоб у вашому житті були тільки яскраві і світлі моменти. Тримайте баланс між традиційною мудрістю та сучасними інноваціями. Нехай ваше натхнення завжди кличе вас до нових вершин.
Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та сил, щоб кожен день приносив задоволення від роботи і гордість за своїх студентів.
Нехай у вашому житті завжди буде місце для радості, тепла і натхнення, а ваша праця дарує вдячність і повагу.
Хай кожен навчальний рік відкриває перед вами нові горизонти, а щирі посмішки студентів додають вам віри і сил.
Бажаємо, щоб поруч з вами завжди були розуміння, підтримка, вдячні серця, а кожний день наповнювався світлом.
Нехай ваша праця завжди буде джерелом гордості і радості, а життя наповнено теплом, вдячністю та любов'ю тих, кого ви навчили і надихнули. Зі святом вас, дорогі наші вчителі!
Ви справжні майстри, які не лише передають знання, а й надихають, підтримують і відкривають перед нами нові горизонти. Хай у ваших серцях завжди буде сонце, а на життєвій дорозі мир та добробут.
Вітаю вас, дорогі викладачі! Я ваш колишній випускник, і сьогодні хочу від щирого серця привітати вас зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та яскравих моментів у кожному дні. Нехай ваша праця завжди приносить радість, а спілкування з новими студентами надихає на нові звершення.
Ви заслужили найкраще. Дякую за вашу віру в нас, коли ми самі в себе не вірили, за терпіння, мудрість та знання, які ви нам дали. Ви не лише передавали знання, ви формували наші особистості, надихали на великі мрії і вчили, як бути кращими людьми. Ваш внесок у наше майбутнє безцінний. Зі святом, любі викладачі! Цінуємо і завжди пам'ятаємо.
Дорогі викладачі, вітаю вас з вашим професійним святом. Дякую, що у такий нелегкий час надаєте нам таку гарну освіту. Бажаю вам всього самого найкращого: щастя, здоров'я, миру, любові та мирного неба над головою. Щиро дякую вам за вашу відданість, за вашу турботу, за те, що ви навчаєте нас у такий нелегкий час.
Шановні викладачі, дякуємо вам за віру в наші сили і за те, що вчите нас не лише предметам, але й життю. Дуже вам дякуємо.
Шановні педагоги, прийміть щирі вітання з Днем працівника освіти. Ваша праця – це не лише передача знань, а й виховання поколінь, творення майбутнього країни. Нехай у вашому житті завжди буде повага учнів, підтримка колег та вдячність батьків. Бажаю здоров'я, радості і нових професійних звершень.
З Днем вчителя! Ваша праця безцінна. Дякуємо за знання та терпіння.
Дякую вас за вашу почесну та шановну працю. Дякую вас за наші знання та досягнення і успіхи в майбутньому. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Від щирого серця хочемо побажати миру, здоров'я, енергії, блискучих ідей та натхнення. Хай ваша робота приносить вам тільки радість, а в житті панують щастя і гармонія.
Кожне пояснення як алгоритм, що відкриває логіку складних речей, кожна порада як ментор, який допомагає не тільки у навчанні, а й у житті. Ви ті, хто навчив нас не просто збирати комп'ютери, а будувати майбутнє.
Дякуємо за вашу працю, мудрість та натхнення. Бажаємо вам здоров'я, радості та успіхів.
Від щирого серця вітаємо вас із Днем працівника освіти. Ви не просто навчаєте нас, ви допомагаєте відкрити світ, повірити у себе та знайти власний шлях. Дякуємо за ваше терпіння, підтримку і добрі слова, які надихають рухатися вперед. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирої радості, вдячних студентів і тепла у серці. Нехай кожен ваш день буде наповнений усмішками, любов'ю до своєї справи та гордістю за наші досягнення.
Дорогі викладачі, вітаю вас із Днем працівників освіти. Ми всі зараз навчаємось у непростий час. І саме завдяки вам навчання залишається для нас опорою, світлом та можливістю вірити у майбутнє. Ви не тільки передаєте знання, а й даруєте підтримку, віру в себе та в Україну. Дякую вам за терпіння, адже пояснювати онлайн іноді складніше, ніж в аудиторії. Дякую за силу духу, бо навіть у найважчі дні ви знаходите час і слова для нас. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення та студентів, які вмикають камери на парах. Хай ваші зусилля повертаються до вас сторицею, а перемога і мир прийдуть якнайшвидше. Зі святом!